Доброго здоров'я, дорогі брати і сестри! Ми з вами вкотре зустрічаємось для обговорення таємниць богослужіння в нашому новому проєкті. Кожного разу зустрічаєтесь із різними спікерами, які приходили до нас на цю розмову, доводилось чути їхню відсилку до архірейської служби, архірейської літургії і взагалі дуже важлива присутність архієрея на богослужінні. Тим паче нам важлива точка зору православного архієрея на деякі моменти православного богослужіння. Я радий вітати сьогодні разом з нами на цьому діалозі Високопреосвященнішого Климента, митрополита Ніжинського та Прилуцького, і також голову інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви разом з нами. Благословіть, Владико.
Хай Господь всіх поблагословить.
Слава Богу, що ви завітали до нас і, ну, звісно, ми не могли вас, скажімо так, обдарувати дуже простою темою. Раз уже в нас в руках живий архірей, то будемо з ним говорити на тему складну. Це тема символ віри. Той момент, коли вся спільнота вірян єдиними устами і, надіємося, єдиним серцем співає е, такий перший символічний текст на літургії. Він в передпокої цього тексту м- передбачає возглас «Двері, двері, премудростью вонмем». Чому в цю хвилину ми закликаємо певною мірою там звернути увагу на двері, чи щось з ними відбувається, і чому саме через цей возглас ми рухаємося до цього символічного тексту нашої церкви?
Сьогодні за богослужінням саме спів символу віри або читання символу віри відбувається перед початком такої особливої частини літургії, яка має назву Євхаристичний канон. І, власне, і сама літургія, вона визначалася як звершення тайни тіла і крові Христової, і до неї, до цієї тайни могли бути долучені лише ті, хто є частиною тіла Господня, тобто частиною церкви, віряни, які були прийняті в церкву через оглашення, через хрещення, і які були вже наставлені в істинах віри. Дуже важливо було, щоб ніхто інший не приступив до цієї святині, адже Ті, хто причащалися тіла і крові, вони були містично об'єднані в єдину таку сакральну сутність, яка є церква, якою є церква. Саме тому перед початком звершення євхаристичного канону уважно стежили, щоб ніхто із непосвячених, не членів церкви не був під час цієї тайни, і двері у храмі були закриті. До речі, я і спостерігав таку ситуацію вже в новітній час, на Валаамі, в монастирі, від співу символу віри і до завершення євхаристичного канону всі двері в храмі були закриті. З одного боку, звичайно, щоб ніхто не зайшов, але думаю, що сьогодні трошки інший зміст був, тому що надзвичайно свята подія відбувається в цю мить, і перед цією таємницею благочестиві християни схиляються навколінцях перед вівтарем. Проте може хтось в цей час мати якісь свої побутові справи, відволікатися, виходити чи заходити з храму, і щоб в цю святу мить не було ніяких зайвих рухів, які б відволікали вірян від молитви, тому двері іноді зачиняються в цей момент. Ну, це вже якби така сучасна побутова, можливо, частинка, аспект нашого церковного життя. Але саме головне, що було в давнину, це те, щоб ті, хто приступають до причастя і до спільної молитви під час Євхаристії, щоб вони були не сторонніми людьми, а членами церкви. До речі, ну а чому ж так важливо, щоб взагалі всі, хто стояли в церкві, щоб вони були членами церкви, і щоб всі, і, і всі були християнами, які прийняли святе хрещення? Адже ми знаємо, що літургію звершує священник чи єпископ. Якщо ми уважно поглянемо на ті молитви, які звершує священник під час Євхаристії, то він не сам від себе благає Господа про те, щоб Господь послав Духа Святого на наші дари, на хліб і вино, а він звершує цю молитву від імені всіх тих, хто в церковному зібранні зараз присутній. І ось всі ті, хто стоять в храмі під час літургії, вони не пасивно перебувають просто в храмовому приміщенні, а вони є учасниками цієї євхаристійної молитви і разом із священником благають Господа про звершення великої тайни Його тіла і крові. І Після того, як ті, кому належало у древній церкві визначити, щоб у храмі залишалися лише члени церкви, всі виявляли свою причетність до церкви. І, власне, сьогодні ця причетність до православної церкви іноді визначається якимось зовнішнім виглядом, наприклад, що ми носимо на собі натільний хрестик або зодягнені якось так, як трошки вирізняємося від тих людей, які живуть у миру. Але сама головна ознака, яка вирізняє людину віруючої від невіруючої, це її зміст її віри. Тому що є дуже багато людей, які кажуть, що вони віруючі і вірять в щось, але вони не можуть бути, рахуватися членами церкви в повній, в повному сенсі цього слова, тому що їхня віра не відповідає тому змісту, який був визначений вже церквою на основі і Святого Письма, і того розуміння, яке ми перейняли від святих отців і визначено, визначено у святих Вселенських соборах. Надзвичайно важливо, щоб ми проявляли свою віру, сповідуючи символ віри. Ці дванадцять рядків нескладні, і їх повинні знати всі, звичайно, тому що вони подібні до нашого духовного паспорту певного. Коли ми питаємо, чи ти віруючий, чи не віруючий, чи православний, чи до якоїсь іншої конфесії належиш, то саме от це визначення, ким ти є, воно випливає з того, як ти формулюєш свою віру. І цей символ віри максимально визначає для нас розуміння нами Бога, його зміст і значення в нашому житті, в житті всього Всесвіту, і разом з тим і відкриває сенс нашого буття, тобто навіщо ми взагалі існуємо на цьому житті, в цьому житті, і навіщо ми звершуємо якісь речі, які пов'язані із перебуванням у церкві. Ось тому всі в церкві в цей в цю мить читають або співають символ віри. Він в православній церкві має один зміст, в інших конфесіях його текст трошечки, але вирізняється. І це якраз і є таким маркером для того, щоб зрозуміти людина, як вона вірить, і в чому зміст її віри, і в чому вона, як вона розуміє сенс свого християнства і свого духовного життя.
Цей текст наскільки важливий, що от я, я насправді запитую вас, тому що лише перед читанням священних текстів диякон виголошує слово «премудрість». Так, тут також після повторення двічі слова «двері», як нагадування привратникам, диякон говорить: будьте уважні до тієї премудрості, яка буде звучати премудрістю вонмім. Наскільки цей текст важливий, це справді так важливо, щоб кожен християнин не лише на пам'ять знав його, а можливо щось і міг розказати про кожен елемент, про кожне речення із тих дванадцяти, які ви говорили.
Важливість цього тексту, окрім самого його змісту, визначається і історією його формування. Адже відомо з історії церкви, що багато угодників Божих, надзвичайних людей, святих людей, навіть постраждали, перетерпіли страждання і муки, і навіть померли мученицькою смертю за те, щоб той символ віри, який ми сьогодні перейняли у православній церкві, щоб він мав той зміст, який він сьогодні має. Уже сам цей факт, да, і сам подвиг святих отців Вселенських соборів має нас надихати максимально уважно ставитися до кожного, не то що реч, не те, що речення, а кожного слова, яке містить цей символ віри. Адже ми знаємо, що за, лише за одне слово була дуже велика полеміка і подобосущний чи єдиносущний, та, за одну букву, да, за одну літеру дуже багато було не просто якихось суперечок, а люди віддавали своє життя для того, щоб ми могли істинно славити Бога і правильно вірувати в нашого Небесного Творця.
Навіть буквально за маленький звук, там, за маленьку літеру. Да.
Це, мені здається, має бути зрозумілим для всіх, адже той вислів такий шаблонний сьогодні про те, що Бог один і не має значення, як до нього приходити, він дещо є спекулятивним, адже Бог не просто один, він єдиний і єдиний істинний, і він не може бути різним, тоді б це був би не Бог, це було б щось, якась би ілюзія. І надзвичайно важливо, щоб ми істинно вірили в істинного Бога, а не в якусь, в якусь уявну істоту, яка не має нічого спільного із откровенням Бога про, на, про себе. Власне, ми знаємо про Бога лише те, що Він нам відкрив про себе. І ми не маємо можливості, і ніхто не має такого права дописувати щось або додумувати, або якимось чином надавати Богу якісь ті риси, які Він сам про себе не відкрив.
Ну, та символ віри нам передає все те, що насправді вже було Богом відкрите про себе. Ви знаєте, у дві тисячі сьомому році, <clears throat> я тоді лише служив, мабуть, другий чи третій місяць у дияконському сані, і до нашого міста завітала делегація з Білорусі. Вони приїхали на службу. Насправді більшість членів делегації не були людьми віруючими, але вони мене знали ще із минулого мого життя. І от момент, коли я повернувся як диякон, керувати людьми, співати разом символ віри. <clears throat> Пізніше, звісно, ми читали, співали ще «Отче наш», і от я згадую враження тих далеких від віри людей, дуже далеких. Люди, працівники адміністрації, значить, керівники певних комунальних служб одного з великих міст Білорусі, вони казали: батька, ми такого ніколи не бачили. В тих містах, де вони були, в Білорусі, <clears throat> ну, так трапилося, що такої традиції не було. Для них це було певним відкриттям, що люди, двісті, триста, чотириста людей можуть разом співати символ віри, причому висловлюючи цим щось дуже близьке, що їх об'єднує. Як ви ставитесь до того, до цієї практики, коли співається не лише «Отче наш», а й вірою, і чи приносить вона користь? Чи, можливо, це лише декларативність така, людям подобається поспівати? Чи за цим щось може стояти глибше?
Ну, ми знаємо із історії богослужіння, що від самих витоків не було якогось особливого окремого хору, який би звершував, супроводжував літургію, а співали за богослужінням всі присутні, хто вже, звичайно, як міг. Але сьогодні маємо можливість отримувати таку молитовну допомогу від церковних хорів. І це розвинуло певну таку пасивність у вірян, які приходять, просто постоять, перехрестяться і далі виходять із храму, не приймаючи ніякої активної участі в богослужінні. Тому чим більше віряни заохочуються до участі в богослужінні, і в тому числі і в церковному співі, тим, звичайно, це і краще. Сьогодні ми бачимо в багатьох храмах, в різних єпархіях таку вже традицію, коли віряни не лише співають символ віри і молитву «Отче наш», але співають єктенії, можливо, іще якісь пісноспіви, антифони. І це, звичайно, прекрасно, тому що тоді всі, хто залучені до цього співу, вони, ну, я би сказав, що більш свідомо відносяться до свого перебування під час храмової молитви. Коли ми Маємо таку традицію співати символ віри. Це надзвичайно не тільки красиво, але і відповідально, тому що тут уже ніхто не може сказати, що він ем, щось не розумів або не, ем, не знав, коли ми проголошуємо щось у храмі, любу молитву, і коли ми робимо це свідомо, самостійно, особисто, то ми перед Богом, перед святим вівтарем свідчимо про це. І якщо ми виголошуємо, наприклад, в молитві «Отче наш» і «Остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим», а при цьому потім вийшли з храму і не, і не виконуємо того, що ми пообіцяли Богу в молитві, то це, звичайно, є такою духовною проблемою. І краще було б взагалі не читати цю молитву, аніж порушувати те, що ми пообіцяли Богу. Так само і у символі віри ми сповідуємо Бога і говоримо про те, що ми не просто віримо в щось і в когось, а ми і відповідно до цієї віри і мусимо мати образ життя. Якщо ми говоримо в символі віри і співаємо, що ми очікуємо Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку, то це означає, що не просто ми перебуваємо в пасивному очікуванні, але й маємо жити у такий спосіб, щоб отримати це життя майбутнього віку, не пекло, не, не страждання, а саме райське блаженство і перебування із Господом, тобто життя по Божій волі, по Божих заповідях. Одного лише слова сказати, що ми очікуємо чай Воскресіння мертвих, цього не досить. Це слово, якщо ми його промовляємо під час співу символу віри в церкві, воно вимагає від нас вже в позахрамовому бутті нашому і відповідного життя. І також і багато інших питань постає в духовному житті у людини, коли вона сповідує символ віри, якщо вона виголошує про те, що вірить в єдину святу Соборну і апостольську церкву, вона просто не має жодного права розділяти церкву. І при тому розділяти церкву не лише в такому глобальному розумінні, як ми сьогодні маємо, власне, в нашій країні у зв'язку з діями і Константинопольського патріарху, і українських розкольників, які вже, на жаль, багато років руйнують єдність церковну на теренах України. Але і просто чвари якісь, якась заздрість, якісь непорозуміння між християнами, вони не можуть існувати за визначенням, тому що ми сповідуємо свою віру в єдину святу Соборну і Апостольську церкву. Ми сповідуємо свою віру в те, що хрещення, єдине хрещення, яке ми приймали колись, воно звершилося для прощення гріхів. Оце розуміння того, що нам гріхи прощені, теж накладає на нас дуже велику відповідальність, адже ми знаємо, що Бог нам простив, і як ми можемо тоді не пробачати іншим, і як ми можемо, навіть будучи вже прощеними, один раз знову повторювати те, що вже, можливо, було із нашого гіркого якогось гріховного досвіду в минулому. Ми повинні завжди пам'ятати, що якою ціною ми отримали це прощення, ціною смерті і воскресіння нашого Господа і Спасителя, і тому просто якісь безглузді дії, які призводять до гріхопадінь, до царювання і панування в нас страстей і пороків, вони не співставні із тим даром, який ми отримували від Господа в Його Воскресінні.
Дякую, Владико. Ви знаєте, я розумію, що ви вбачаєте обмеженість нашого формату, і саме тому, ось подивіться, ви поговорили лише про декілька пунктів символу віри, про декілька його основних таких е, частин. І це вже зайняло певний час. Чи варто священнослужителю обмежуватись лише співом разом із людьми символу віри на службі? Чи, можливо, він, він би міг стати наріжним каменем в чомусь проповіді, просвітницьких розмов? Ви очолюєте відділ, який носить в собі не лише слово інформаційний, а й просвітницький відділ, так? Чи може стати символ віри таким собі об'єднавчим фактором, таким текстом, який, вивчаючи ми, так як ви сьогодні розібрали буквально декілька пунктів, і от вони вже говорять, так, хрещення може бути єдине, саме тому не будемо говорити про множинність хрещень в різних так званих деномінаціях. Єдину церкву, ось вам і відповідь про єдність тіла Христового. Чи варто було би священнослужителям двадцять першого століття все ж таки більше звертати увагу на цей текст, чи можливо керуватися якимись новими текстами?
Мені так видається, що сьогодні ми, як кажуть, велосипед не придумаємо ніякий, тому що всі фундаментальні наріжні такі камені нашого духовного життя, вони були визначені вже в попередні періоди історії церкви. І сьогодні є Багато різних форм проповіді, сьогодні різні є форми молитви, різні форми богослужінь звершуються в різних країнах, в різних помісних церквах, але є те, що воно незмінне, ніколи не, не, не може похитнутися і на якому вибудовується все інше. Оце ті слова, які перш за все нам Господь говорить в Євангелії, і серед всіх молитв ми маємо молитву «Отче наш». Ця молитва, вона обіймає собою ну, все, що можна, і про неї можна проповідувати нескінченно, мені так видається. І так само ми маємо від святих отців, закарбований на скрижалях нашого віруючого серця, символ віри. І все, що людина, православна людина, вибудовує у своєму духовному житті, воно повинно відповідати її вірі. Адже було давним-давно вже святими отцями підкреслено, що яка наша віра, таке наше і життя. І наше життя, навпаки, показує про те, як, як ми віримо. Якщо наше життя є благочестивим і відповідним до євангельського слова, це означає, що ми віримо і сповідуємо того, хто це слово промовив до нас. Якщо наше життя є далеким від тих настанов, які ми маємо в Євангелії і в символі віри, то, звичайно, ми не можемо говорити про те, що наша віра є істинною. Тобто ми можемо говорити будь-що і співати будь-що в храмі, але це буде далеко від того, що ми зможемо засвідчити на суді Божому, вже коли ми постанемо перед Небесним Владикою на, під час його вже другого пришестя, коли всі люди мусять дати відповідь за своє життя. І віра є цим таким силою, яка направляє наше життя. Якщо ця сила у нас міцна, то життя наше тоді буде сповнене благочестя, і воно буде все по волі Божій. Так жили святі угодники Божі. Ми дивуємося, які були у них подвиги, які у них були сили переносити всі ті випробування, які вони мали. Ну, звичайно, вони ж були такі самі, як ми люди, тобто їхнє тіло, їхня природа, вона особливо нічим не вирізнялася від нашої природи. Але саме віра надавала їм сил звершувати те, що вони робили.
І разом з тим і їхні справи, їхнє життя, їхній подвиг був свідченням їх віри, тому що апостол про це говорить абсолютно об'єктивно: віра без справ є мертвою.
Щиро дякую вам, Владика, за першу чергу за те, що погодились поговорити з нами, знайшли час в вашому тісному графіку. Ну, а ми з вами, дорогі глядачі, ще раз і ще раз переконуємося в тому, що богослужіння наповнене певних знаків, певних символів, які допомагають нам не просто щось почути нове, а навчитися жити по-новому. З уст, з уст владики Климента ми почули, що цей древній, древній текст, текст, який був сформований Духом Святим і тими людьми, які довели свою прихильність вірі своїм благочестям, він залишається актуальним і в наш час, і ми насправді повинні з усією любов'ю та увагою звернути на нього увагу, не лише співати в храмі для всіх тих, хто вже це робить, а й прибігати до цього джерела, вивчати його, як і всі інші елементи богослужіння. Щиро дякую вам, Владика, за час, який ви приділили нам.
Боже благословіння нехай перебуває з усіма вами.
Дякую вам. Ну, а всім нам до нових зустрічей.